Процесі встановлення Bi-led лінзи на мотоцикл. Зараз покажу, як підключити її до цоколя H чотири, щоб при переключенні з ближнього на дальній не гаснуло ближнє, так як воно є постійним джерелом живлення лінзи. Тобто і працював дальній, і навіть буде моргати. Це все робиться через діод і через реле. Самі діоди, ну, якщо робити через сам діод, потрібно десять ампер діод використовувати, ну, тобто, щоб він не згорів. А якщо через реле, воно буде як розгрузочне. Таким чином можна запобігти різним проблемам. Так, що я зробив? Плюс постійний на реле підключив до замка запалення. Тут на Алонсіну два, два провода. Червоний — це постійний плюс, а чорний — це також плюс, але після того, як е, увімкнене запалення ключом. Далі реле чотирьохконтактне, тобто фордовське, воно трішки має не таке маркування, як звичайне, тобто в звичайному там тридцять, вісімдесят сім, вісімдесят шість і вісімдесят п'ять. А в цьому тут йде один, два, три і п'ять. Тобто до три я підключив постійний плюс через запобіжник від замка запалення. До контакту два, ну тут без різниці, чи два, чи один, підключив масу і до контакту ось один підключив від ближнього світла фар провід до реле. Я думаю, видно. Це дублююча маса іде. Це буде на саму Bi-led лінзу йти. Е, далі, щоб працювало ближнє, сюди буде підключатись на цей контакт постійний плюс від Bi-led лінзи. Це маса на Bi-led лінзу. Ну і управління шторкою дальнього буде від самого цоколя H чотири, це ось синій провід іде. Щоб не гаснуло ближнє при увімкненні дальнього і робила функція моргання дальнім на габаритах, на дальньому світлі. Ось. Буде впаяний такий діод. Це він просто зараз прикручений. Все гарно зачиститься і буде впаяний. Такий діодик. Діодик, зараз скажу, який це у нас. один Н п'ятдесят вісім дев'ятнадцять.
Ну, протестую, провірю. Якщо він буде слабий, поміняю їх на два або один потужніший куплю. Якщо буде грітися і так далі. Ну і так само цей провід бажано кидати від плюса акумулятора. Але через весь мотоцикл поки що я цього робити не хочу. Ну, якщо доведеться, то зроблю. Просто потрібно багато чого розбирати, щоб це все проложити проводку. Ну і підключу, тоді покажу, як це все діло працює. Так само і на мотоциклі, чи е, на машині з цоколем H чотири при встановленні Bi-led лінз, то в мене на Audi так стоїть, не робить функція моргання, поки не ввімкнене ближнє світло фар. Тобі ж на габаритах не робить і не робить при увімкненому дальньому. Тільки коли ввімкнене ближнє працює. От можна так само зробити, щоб працювало це все діло. Зараз дороблю і покажу тоді, що і як конкретніше розкажу.